Черкаський державний технологічний університет одним з перших в області вибрав європейський шлях розвитку, піднявши європейський прапор. Це означає, що ми сповідуємо європейські цінності, ми стоїмо на верховенстві законів, ми сповідуємо цінності, які підтверджують право і закон в нашій державі. Я, як ректор Черкаського державного технологічного університету, хочу запевнити, що колектив, об'єднавшись, і надалі буде працювати для розвитку університету, для європейського розвитку. Хочу звернутися окремо до студентів, запросивши їх до нашого вузу. Я вам обіцяю, і колектив наш обіцяє, що для вас будуть створені всі умови для навчання, для європейського навчання, для того, щоб ви були конкурентоспроможними на європейському ринку праці. І хочу ще додати, що я дуже рада, що я повернулась додому. Я сьогодні заходжу до університету на законних правах. Вчора отримала особисто в Міністерстві освіти два накази. Один про призначення мене ректором Черкаського державного технологічного університету з 19 червня 2015 року. Міністерство виконало рішення суду і призначило мене на умовах розірваного контракта, який поновило, і інший наказ про звільнення Олега Григора з посади ректора 23 червня 2017 року. Тепер у нас, як і було, так і буде, завжди все по закону. Я Тамара Миколаївна Качала. З сьогоднішнього дня я ректор Черкаського державного технологічного університету і хочу вам пред'явити свої документи, щоб ви знали.
Я зрозумів. Я вас поздравляю.
А?
Я вас поздравляю.
<laughs> Дякую. Можна я вам покажу, щоб ви не хвилювалися?
Я вас знаю.
Ні, а накази, що я сьогодні, що Григор вже вам сказав, що все нормально, що мене можна запускати.
Я вас знаю. Мені вже сказали. Да.
Я вам дуже дякую.
Та ну вам, будь ласка.